Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вас очистить Слово Боже. Процес загартування сталі відбувається через вогонь. Полум'я видаляє забруднення і робить сталь міцною. Подібно до вогню, Бог використовує інструмент, щоб очистити нас. Це Його Слово. Усе писане Богом, натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Ви бачите, як відбувається процес загартування. Напоумлення, докір, направа, виховання у праведності. Слова Господа завдають болю, допоки в нас не залишиться нічого, що могло б болем реагувати на Його слова. Це процес очищення, процес загартування. І цей процес не завершиться, доки характер Ісуса не стане вашим характером. Підкоріться процесу Божого очищення. Це і є учнівство. Учень не більший за вчителя, але, удосконалившись, кожен буде як учитель його. Від Луки шість сорок. Моя молитва сьогодні. Господь, я люблю Твоє Слово. Нехай Твоє Слово буде сильним у моєму житті сьогодні. Я хочу, щоб воно виправляло мене, наставляло й навчало мене, доки я не стану таким, як Ти. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.